З точки зору процесу приготування свиняча відбивна – блюдо неоднозначне. З одного боку, готується воно досить швидко, не вимагає рідкісних інгредієнтів і великого досвіду, але в той же час далеко не завжди навіть з добірного шматка свинини виходить соковита відбивна. Не хочете, щоб ваші зусилля пропали даром? Бажаєте раз і назавжди розгадати секрет соковитих відбивних? Тоді швидше запам'ятовуйте ці п'ять корисних рекомендацій. З ними приготовані вами відбивні кожен раз будуть виходити по-справжньому смачними, апетитними і соковитими. Який відруб підходить? Мало хто знає, що для приготування відбивних не обов'язково брати продукт з певної області свинячої туші. Для цієї страви чудово підійдуть і інші її частини. Прекрасні відбивні виходять з шийної частини свинини, корейки або окосту. Виходячи з того, яка частина туші була обрана для приготування відбивних, вони можуть являти собою або масивний, або тоненький шматок м'яса з різним вмістом жиру. Зовсім не обов'язково, щоб відбивна була приготовлена тільки з м'ясної м'якоті, можна залишати кісточку на м'ясному продукті, візуально так навіть набагато красивіше і апетитніше. Вибір м'яса. Головним етапом в приготуванні ідеальних свинячих відбивних повинен стати вибір якісного м'ясного продукту. Не секрет, що на м'ясних прилавках під виглядом свіжого продукту лежить неабияк залежаний товар. Щоб не помилитися з вибором м'яса для відбивних, важливо звертати увагу на візуальні підказки. Повз блідого м'яса, шматків з кісточкою темно-коричневого кольору або незрозумілими плямами на жирі потрібно проходити відразу. М'ясо для свинячих відбивних має бути рожево-червоного відтінку з красивими вкрапленнями жирових прошарків і рельєфною кісточкою біля краю. Важливо відбирати м'ясо з жиром, оскільки саме він забезпечує насичений смак страви. Та й кісточка в м'ясному висівці буде дуже навіть до речі, м'ясо з нею хоч буде готуватися довше, але при цьому вийде куди більш ароматним, а ще кісточка сповільнить швидкість приготування, завдяки чому на відбивною з'явиться та сама апетитна хрустка скоринка, і ступінь прожарювання в такому випадку буде ідеальною. Зберігання. Щоб відбивні вийшли соковитими, з моменту покупки м'яса зберігати його в холодильнику можна протягом два-три днів, але для того, щоб відбивні вийшли ідеальними, краще готувати їх відразу в день покупки відруба. Якщо приготування відбивних відкладається, краще покладіть м'ясо в морозильну камеру. Там воно може пролежати до шести місяців. Для максимального збереження смаку і текстури продукт потрібно буде розморожувати поступово в холодильнику. До цього варто бути готовим.
так як процес розморожування відбивної товщиною в два-п'ять може зайняти кілька годин. Готуйте розсіл і використовуйте термометр, незважаючи на те, що готувати відбивні досить просто, багато хто все одно допускають помилки. Перша і найістотніша з них полягає в тому, що через страх підхопити бактерії багато обсмажують свинину занадто довго. В результаті спочатку відмінний продукт перетворюється на подобу гуми. Щоб цього не сталося, скористайтеся іншим дієвим і легким способом вбити бактерії. Отримати безпечну для здоров'я відбивну можна за допомогою розсолу і кухонного термометра. Всього тридцять хвилин витримки м'яса в розсолі з води, солі і улюблених трав дозволить продукту стати безпечним і ароматним. Крім того, розсіл допоможе захистити шматок від пересушування під час смаження на сковороді. А щоб не упустити той момент, коли м'ясо потрібно знімати з вогню, обов'язково скористайтеся термометром. Оптимальною для свинини вважається внутрішня температура в сім нуль, проте знімати з вогню м'ясо краще при температурі шість п'ять. Чому потрібно робити саме так? Тому що залишилися градуси свинина добере вже під час відпочинку на дошці. Процес приготування. І навіть якщо всі попередні етапи були виконані, отримати соковиті відбивні можна тільки в тому випадку, якщо вони будуть правильно приготовлені. Для цього м'ясо потрібно викладати тільки на попередньо розігріту сковороду. Обсмажувати відбивну потрібно з одного боку до утворення рум'яної скоринки, потім м'ясо потрібно перевернути на іншу сторону і відправити в попередньо розігріту до два три нуль духовку. Готувати м'ясо потрібно до тих пір, поки стрілка вставленого в нього термометра не досягне позначки в шість п'ять. Потім готове м'ясо можна дістати з духовки і викласти на обробну дошку. Перед подачею на стіл готового м'яса потрібно дати відпочити протягом п'яти хвилин.